Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Я сьогодні до вас з відео про готові роботи січня місяця. Уже початок лютого я підвела підсумки, все порахувала, як завжди, в своєму улюбленому форматі. І хочу сказати, що результати січня мене просто вразили. Я ще так багато не в'язала. Ну, але давайте все по порядочку. Маю надію, що ви засумували за таким форматом відео на моєму каналі, тому що за листопад і грудень місяць попереднього минулого року не було такого відео, і я чекаю на вашу підтримку. Я дуже буду вдячна за коментарі, якщо ви мені напишете, які роботи вам сподобалися найбільше, що б ви переробили, можливо, що вас надихнуло, що б ви зв'язали самі. І також я чекаю на вподобайки, чекаю на підписки. Якщо ви дивитеся без підписки, я дуже вам дякую. І наперед прошу, дівчатка, дивитися відео, не пропускаючи реклами. Це невеличкий ваш внесок у розвиток мого каналу, у розвиток, як то кажуть, величезного-величезного прагнення вийти колись на самоокупність хоча би. Дякую вам величезне наперед. Отже, давайте розпочнемо. Розпочнемо з того, що у січні місяці я завела новесенький блокнотик спеціально для того, щоб записувати сюди готові роботи, щоб потім мені було зручніше, не вишукуючи по своєму, скажімо, такому щоденничку, де я записую все-все-все-все, готові роботи, збирати їх докупки. Тут у мене будуть зразу лише готові роботи. Ось так виглядають мої записи, можу вам показати. І у січні місяці я зв'язала 17 готових робіт. Був надзвичайно плідний місяць, ну завдяки тому, що я багато чого дов'язувала. І по традиції розпочнемо ми з шкарпеток. У січні місяці я в'язала в основному шкарпетки для ЗСУ. Я навіть вам точно скажу, я зв'язала 5 пар шкарпеток. Я знаю, що це мало.
Ну, але так сталося, що було дуже багато ще інших процесиків, і я з тих майстринь, якщо я буду в'язати один і той самий процесик, у мене не буде такої високої продуктивності. У мене така висока продуктивність завдяки тому, що я переключаюся між процесиками, які мене захоплюють. От процес мене захопив, значить, я максимально вкладаюся в нього не лише натхненням, не лише, як то кажуть, своєю творчістю, а й якось так виходить і швидкістю. Тому 5 шкарпеток за цей місяць. 4 пари вже в мене немає в наявності. 3 пари поїхали відразу у волонтерський центр, де передавалася посилка для нашого випускника. Я вам ставлю ось тут фотографію цих 3 пар шкарпеток. В основному вони всі в'язалися з тепленької шкарпеткової пряжі або з класичної пряжі з добавленням кідмохерчику. Це був або Ярна Антарес, або подібний такого плану. І вони важили в основному від 86 до 118 грамів. Значить, 3 пари ви побачили, потім ще одна пара поїхала разом з шкарпеточками, яку мені надіслала пані Ірина з Інстаграму. Пані Іриночко, привіт вам величезне. Я не пам'ятаю, чи відзвітувалася вам особисто в Інстаграм, звітуюся зараз. Ваші шкарпеточки, які ви мені надіслали разом з моєю однією парою, яку я встигла зв'язати, поїхали до Житомирської окремої механізованої бригади у роту, яка якраз уже другий тиждень перебуває в зоні бойових дій. Вони якраз виходить, що в суботу я встигла передати ці шкарпетки, в неділю вони доїхали до хлопців, і в понеділок хлопці, скажімо, пішли захищати нашу з вами неньку Україну. Я маю надію, що ці шкарпетки допоможуть нашим котикам, зігріють їх, щоб вони хоч не мерзли. Зараз морози не сильні, але все одно хлопцям буде тепло в ніженьки. І в мене залишилася лише, дівчатка, одна пара, це ось така пара шкарпеток, зв'язана вона десь на 43 розмір. Це класична шкарпеткова пряжа з добавленням двох ниточок, тонесенького такої тонесенької бобінної ниточки, мені її дарували. І я неймовірно вдячна людині, яка подарувала мені таку величезну, величезну бобінку, ось такої тонесенької ниточки, там майже кілограм був. І я впевнена, що мені залишиться ще на плечовий виріб щось і собі на пам'ять про вас зв'язати.
Але і ось буде йти як чудове доповнення до шкарпеток котиків. Ваша ниточка також є вкладом в ці шкарпеточки. І це остання пара, вона попрана, але ще не встигла я заховати кінчики. Я чекаю уже наступну пару, щоб разом поховати. І буду складати, поки буде якийсь запит від когось з хлопців, щоб було зразу не одну давати, а декілька пар, тому що одну якось так, знаєте, ну, немає сенсу, мені здається. Отже, 5 пар чоловічих шкарпеток для наших котиків. В січні місяці я також розпочала пару для своєї шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань, але, на жаль, її не закінчила. Я думаю, що я її покажу вже в лютому місяці як пару січня. Так, далі давайте перейдемо до дитячих виробів. Я дуже активно працювала над дитячими виробами в січні місяці. Найперше у мене зв'язався комплектик. Комплектик на подарунок новонародженій маленькій дівчинці. Дівчинка вже народилася 31 січня. Це донечка моєї учениці Іночки. Дівчинку назвали Аліса, і я щиро бажаю Алісі рости здоровою, чемною, слухняною дівчинкою. І я знала, що ми очікуємо поповнення, тобто, ну, <laughs> я як класний керівник не могла не долучитися до такого приємного дійства. Я зв'язала в подарунок плед, шапочку і пінеточки. Я не пам'ятаю, чи в мене є фотографія пледу, от шапочок і пінеточки є. Плед я в'язала з пряжі Alize Puffy Fine, такого секційного біло-рожевого забарвлення, і на цей плед мені пішло 350 грамів пряжі. Шкарпеточки і чепчик або шапочку я в'язала з пряжі Alize Softy у дві ниточки, і вони важать, я вам зараз скажу, шапочка заважила 46 грамів, а пінеточки 62 грами. І весь цей набірчик разом з брязкальцем, який я в'язала ще в осінніх стартах, таким зайченятком, поїхали уже до Алісії. Ми у п'ятницю, це було 2 лютого, ми були присутні на виписці малої Аліси, і ми все це подарували. Звісно, я вже вам його показати не можу. Нехай росте здорова і щаслива і маю надію під мирним небом.
Так, ну і крім, скажімо так, для інших діток, я в'язала для своєї Арінки. Не можу я не в'язати для свого маленького сонечка. Найперше хочу вам показати джемпер з подарованої мені пряжі. Цю пряжу мені подарувала, вірніше, подарувала сертифікат в магазин Іринка з каналу Ірина Думенко. Це моя, скажімо так, землячка, вона також проживає в Каневі. І от я вибрала пряжу Drops Air і зв'язала ось такий чудовий джемперок. Я його прикрасила ось такою аплікацією у вигляді овечки. Я кажу, є квіточку з квіточками, дві хмаринки. Було дуже багато ваших порад. Я просила ваші поради, чим прикрасити джемперок. Ви мені дуже багато дали, і вже після того, як я показала фінальний результат порад, але я вирішила на цьому зупинитися. Нехай він буде настільки простеньким і лаконічним. Можливо, я надалі ще використаю деякі поради, бо вони мені дуже сподобалися. Але це, можливо, вже буде в якомусь іншому виробі. Поки що він виглядає так. Джемпер зв'язаний, моїй донечці зараз 4 рочки, джемпер зв'язаний уже на осінь. І я думаю, що це буде вже більш такий осінньо-зимовий варіантик. Єдине, що мене турбує, трішечки розтягнулася горловинка. Можливо, мені прийдеться сюди вставити ниточку спандекса. Я в цьому нічого поганого, дівчатка, не бачу. Але, думаю, прийдеться вставити ниточку спандекса для кращої посадочки. Зв'язаний по принципу круглої кокеточки, і я вам скажу, що це не останній мій виріб, я буду ще працювати над такими джемперочками. М'ягесенькі, тонесенькі, пряжа Air залишила в мене лише позитивні емоції. Вона мені подобається. Не знаю, як вона буде носитися, але вона мені в роботі дуже сподобалася і на тактильні відчуття вона ніжна і приємна. Мені вистачило трьох моточків на ось такий джемперок. Він важить всього-навсього 129 грамів, плюс 15 грамів ось ця, як то кажуть, оці прикраси. Неймовірний виріб, я думаю, що я з насолодою подарую його донечці. Так, наступне, що я в'язала для донечки, і це був подарунок на день народження, це був ось такий рюкзачок або наплічник. Це динозаврик.
Символ 2024 року. Ну, дракончик символ, ну, вони всі ящурі десь з цієї опери, правда? Ось такий він на застібці, ось так застібається. Він такий, бачите, дівчатка, чи маленький, сюди вміщається повністю все необхідне дитині в садочок, і, зокрема, в укриття. Тобто пляшечка водички, серветочки, печиво і змінна одежа. Все приміряли, все вміщається, все добре. Ну, дитина зразу в перший день напхала сюди купу-купу іграшок, все також <laughs> вмістилося. Але дуже гарний наплічник. Я її в'язала з, як то кажуть, вторинної пряжі. Це була розпущена плюшова ниточка. Моя мамуся десь купувала, напевно, на секонді такий плюшевий джемпер. Ниточка була в дуже гарному стані, і вона його попрала, розторочила. І от я, склавши в дві ниточки, в'язала основне полотно. Клапан я в'язала подвійний, тобто в'язала дві детальки клапану в одну ниточку і потім складала. І також оці всі іграшкові детальки в одну ниточку, шлеєчки, ручку в дві. І вийшов такий доволі гарний наплічник. Він важить, до речі, дівчатка, 322 грами. Якщо в'язати її з плюшевої ниточки, просто зі звичайної, я думаю, в 3 моточки можна вкластися, ну 4 це точно, більше не потрібно. І також, я думаю, привернула вашу увагу ось цей чарівний пупсик, який також був зв'язаний у січні місяці. Це в рамках іграшкового буму «Зима». Подивіться, яке воно миле. Цей пупс у памперсі з ось такою неймовірною зачіскою, яку я зв'язала з джинсу, бо сам пупс зв'язаний з плюшевої ниточки Himalaya Dolphin Baby. І ось це в мене була стокова плюшева ниточка. Неймовірно класнючий. Мені в ньому подобається все, дуже легко в'язати. Єдине, я би для себе, якщо я зумію, переробила схемку, щоб голівка вив'язувалася прямо з шиї. Оце мене найбільше, знаєте, як то кажуть, бентежить, а це все решта мені все подобається в ньому. Ось такий пупсик, звісно, це також був подарунок Арінки на день народження. Зрозуміло, що в січні місяці йшов іграшковий бум, і я не могла не долучитися до цього чудового, неймовірно феєричного дійства, тому що в'язання іграшок до сих пір для мене залишається казкою, казкою дитинства. І я ще в іграшковому бумі пов'язала іграшки. Перший, я знайомтеся, це дракончик Гоша. <laughs> Ось така неймовірна іграшка з плюшевої ниточки з Pego Yarn Baby, якось так називається ця ниточка в двох таких кольорах. Це колір морської хвилі і жовтий. Він вам, можливо, трошечки передається інший, але це колір морської хвилі і жовтий. Цей дракончик зв'язаний по майстер-класу Тетяни Медінцевої. Я думаю, всі її знають. А, до речі, пупс також зв'язаний по майстер-класу української майстрині. Я посиланнячка на майстер-класи, які я згадую, обов'язково залишу в інфобоксі. Ось такий красивий дракончик, на нього пішло 80 грамів пряжі. Такий трошки прожорливенький вийшов. Ну, в нього дуже багато таких деталей, які потребують ниточки. І ось така чарівна іграшка. Ці іграшки я в'язала в рамках підготовки до благодійної ярмарки, яка, скоріше всього, в нас відбудеться на початку березня, в період масляної, і буде в сусідньому селі знову благодійна ярмарка на збір коштів для ЗСУ. І от я зв'язала цього дракончика, а також я зв'язала двох ось таких котів-колобків. Один ось такий, з натяком на патріотичність, він такий пухкіший. І другий ось такий котик, який зв'язаний з залишків плюшевої пряжі. Він вийшов взагалі такий котик-котик, сільський котик-мурчик, правда? Такий Васька, Васька. Мурчик і Васька, так? Таких ось два чудових, красивих котики вийшли. Мені вони дуже подобаються. Взагалі неймовірно приємно таких котиків в'язати. І я думаю, що що вам сказати, що я ще буду такі в'язати. Отже, це, як ви бачите, в січні місяці у мене було дуже багато іграшок. На котиків, до речі, йде досить небагато пряжі, 48-55 грам, можна використовувати абсолютно всі залишки. На пупса мені пішло 120 грам. Основної пряжі трішечки, трішечки залишилося від моточка, буквально грам 10. І потрібно ще трішечки додаткової на памперс. Так, і що ще? Ще одним виробом, який я зв'язала на подарунок, була хустка. Хустка Бактус. Я вам зараз ось тут вставлю під зйомочку, ви зможете побачити, тому що вона вже поїхала до своєї власниці, вона подарована. Ця хустка в'язалася з пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik. Колір, на жаль, не пам'ятаю. Якщо вам дуже цікаво, прийдіть, будь ласка, в старти січня, я там говорила колір. На жаль, вже етикеточки немає. Хустка важить 150 грамів, тобто я вив'язала повністю весь моточок цей 150-грамовий, і вона неймовірно класно вийшла. Можливо, закрадається у мене така думка, що Я ще повторю таку хустку. Дуже гарна, дуже класно вийшла пряжа Омбре Батік, мені неймовірно подобається. Ну, а ми йдемо далі. Переходимо до плечових виробів. У січні місяці в мене зв'язався лише один плечовий виріб. Це був виріб, який я дов'язувала з 2023 року. І цей виріб – це мій джемпер не жакард. Ви бачите, що не вийшло жакардового джемпера з цього твідового. Верніше, навіть це може світер. Бачите, він з таким високим прямим горлом. Це твідова ниточка. Я, до речі, знайшла інформацію в себе. Мені здається, що це саме про цей джемпер, що це 70% меринос, 650 метрів у 100 грам. Я в'язала його у три ниточки. Він вийшов дуже такий тепленький. І тут я вже бобінний тоненький меринос міксувала під щільність, яку мені потрібно. Використала тут ось такий візеруночок. І ще фішечкою цього джемпера є те, що я зробила розрізи ось тут для великого пальчика. Тобто довгі такі рукава, їх можна одіти на руку, і вони виходять як мітенки. Дуже класно, мені дуже сподобалося, особливо зараз, коли не сильні морози або взагалі морозів немає, але на роботі ще дуже холодно, ти вдіваєш такий джемперочок і замість мітинок просто береш ось так собі на ручку вдіваєш. І дуже класно. Я думаю, що фотографії я вам поставляю. Всі фотографії, які в мене є, ви побачите, але джемпер класний. На нього пішло, дівчатка, 485 грамів пряжі. Тобто він такий, ну, масивненький, товстенький і тепленький. Я його активно ношу, тобто відколи зв'язала, попрала, висохло, і я почала його активно носити. Ну, принаймні, хоча раз в тиждень я його одягаю обов'язково. В ньому дуже тепло і дуже м'яка, приємна пряжа до тіла. Задоволена нарешті, що я дов'язала. Починала його, напевно, ще в листопаді місяці, задумувався як жакардовий джемпер, але вийшов ось такий чудовий. Нічого страшного, не завжди наші ідеї, які народжуються першими, втілюються в життя. Але дуже чудово, що ми можемо в процесі рукоділля нашого, як то кажуть, перевзутися, поміняти свої плани, і все одно виходить класна річ. Ну і останнім родзиночкою мого місяця січня це, звісно, був, дівчатка, мій плед. Моє плед покривало на мій величезний диван, який має розмір 2 на 2,20, тобто це величезний євророзмір. В'язала я цей плед, я зараз вам буду вставляти ось тут під зйомочку, ви собі подивитесь, тому що його в кадр я не бачила сенсу тягнути.
В'язала його з пряжі Alize Fashion Boucle, де в 100 грамах 36 метрів. І на цей плед, на секундочку, мені пішло 30 моточків 100-грамових пряжі. От все в нуль, прям останній рядочок, коли я закрила, в мене залишився ось такий шматочок ниточки, просто неймовірно. Обв'язочку я не робила, так як і розмір пледу мене абсолютно влаштував. Коли трішечки звільниться моя майстриня з ательє, вона мені зателефонує, і я привезу цей плед для того, щоб вона обійшла його по краям такою спеціальною стрічкою для коврів чи покривал, і він буде остаточно вже, як то кажуть, готовий. Хоча і зараз ми ним активно користуємося. Причому і чоловік, і донечка в повному захваті від цього пледу, вони навіть не хочуть розстеляти ліжечко, кажуть, ми будемо спати на пледі. Дуже м'якенький вийшов. Єдине, до нього трішечки все чіпляється. Так, перед тим, як цей, треба там повибирати, бо пряжа букле, ви самі прекрасно розумієте. Але він вийшов неймовірний. І отже, дівчатка, завдяки ось таким нюансикам, завдяки таким великим і маленьким виробам, у мене в січні місяці, я вам зараз скажу цифру, тільки не лякайтеся, вийшло, що я вив'язала 5 кілограмів 368 грамів пряжі. Звісно, 3 кілограми з них це плед, але 2 кілограми 368 грам це іншими виробами. І це 5454 метри. Тобто, завдяки тому, що в мене було чималенько недов'язів, я змогла це все зв'язати. А тепер, мої хороші, давайте ж розглянемо моє бінго. Що ж я тут можу закрити? І давайте почнемо, напевно, із січня. Ну, давайте, в мене січень буде зелений. Так, прийняти, так, побути трішки Миколаєм це пізніше, прийняти участь у всіх стартах, старти січня я прийняла. Отже, я ставлю сердечко, тобто перший старт у мене був. Так, створити колекцію шкарпеток не дов'язала. Я, дівчатка, дов'язала плед. Отже, ось цей квадратик я можу замалювати. Я замальовую ось таким серденьком.
Тобто я дов'язала плед. Це саме велике моє досягнення січня місяця. Так, далі. В'язати з залишків пряжі. Я в'язала залишків пряжі, я в'язала іграшки і в'язала шкарпетки. Мінімум один місяць. Значить, ставимо сердечко. Далі, січня ми все. Далі ми переходимо до весни. Так, підготуватись до ярмарки. Я готувалася до ярмарки, я в'язала іграшки, значить, ми ставимо одне сердечко. Так, покайфувати від подарованої пряжі. Я в'язала з подарованої пряжі, я вам говорила, мінімум один виріб в місяць. Я в'язала шкарпетки з подарованої пряжі, а також Арінці джемперочок. Також ставимо сердечко. Далі переходимо ми з вами до літа. Що я тут робила? Ну, найперше, я почала створювати гардероб Аріні на осінь. Значить, ми також тут замальовуємо маленьке сердечко. І не забути про дитинство, я іграшки в'язала. Так, далі. Все. Літо в мене все. Тепер осінь. Творити добро для ЗСУ. Я в'язала, в мене 5 пар шкарпеток уже зв'язано. Тобто я ставлю тут також сердечко. В мене тут 24 пари, 5 я вже зв'язала. Попасти хоча б на одну рукодільну зустріч. Я була на зустрічі, але вона не була рукодільна. Отже, які в мене результати по січню? 1, 2, 3, 4, 5, 6 я працювала. Так. І один я закрила. Ну, гарний початок, хоча ви ж розумієте, що з моїми ось цими забаганочками у мене тут клітиночки, в яких не один процес, а доволі багато, тому тут я буду закривати не дуже швидко. Але все одно плед я дов'язала. Будемо працювати. Що ж, мої хороші, повертаємося лицем в кадр.
Ось такі мої результати, дорогі мої підписники, дорогі мої глядачі. Я неймовірно тішуся січнем місяцем. Я маю надію, що вам також сподобалися мої результати. Ви мені про це скажете. Я щаслива, я дуже задоволена кожним виробом, який зв'язався в цьому місяці. Я задоволена, що я завершила плед, дуже задоволена. Я задоволена, що я нарешті вирішила питання зі своїм джемпером, і він все-таки зв'язався. Я задоволена, що взяла участь в іграшковому бумі, і в мене вийшло стільки красивих іграшок. Задоволена, що порадувала своїх рідних, близьких подарунками. І також задоволена, що вийшли подарунки для своєї Арінки. Ну, тобто, січень місяць, 2024 рік розпочинається як найкраще. Я маю надію, що у вас також. Якби ще в січні місяці або хоча б в лютому оголосили про закінчення війни, про нашу перемогу, моєму би щастю не було меж. А так, що маємо, те маємо. Радіємо поки що від рукоділля. Я маю надію, ви також. Ну що ж, я прощаюся з вами, цілую, обнімаю вас. До зустрічі, мої хороші, в наступних відео. Дякую, що ви зі мною. Ви неймовірні.